Побалакаємо. Всім привіт, ви на моєму каналі. І сьогодні буду такі мої роздуми, просто буду трендіти на камеру, можливо, це типа буде подкаста, але дуже маленького і тільки соло, тому що я буду лише одна сьогодні в цьому відео. Ну і ви будете його дивитися, звісно ж. Сьогодні буду говорити на ті теми, які я хочу, але пов'язані з кей-попом. Коротше, просто я буду балакати. І так, починаємо трендіти. Ви можете писати все, що ви думаєте по тому, що я буду говорити. Я трохи записала собі сюди, але його зовсім трохи. Ой. Тож, почнемо з першого, такого найцікавішого, можливо, у вас теж були такі думки. Чому ніхто не пише заяви на компанію? <laughs> Ну, от правда. Чому я так взагалі почала з такого речення? Тому що міні-історія, яку я по-любасу ви знаєте, якщо ви плюс-мінус шарите за кей-поп. Ой, Момо, або хтось з Twice, на моїй пам'яті це була Момо, вона голодала настільки, що вона, лягаючи спати, не знала, чи вона прокинеться. Наче така історія. І в мене питання, чи це законно? Ну, тобто, компанія ставила рамки, те, що вона повинна бути в певній вазі, а якщо не буде, то вона не дебютує. Так само інша історія, коли ми чуємо історію про те, що компанія змушує там сидіти на жорстоких дієтах, дуже популярно це з Ваньон, з IVE. От прям я багато бачу фанкамів, типу там з надписями, що компанія змушує Ваньон сидіти на жорстоких дієтах. А чи це є законно? Тобто це настільки шкодить здоров'ю, тобто це не просто дієти по типу просто більше спорту і збалансоване харчування. Ні, ти не їсиш і ти більше тренуєшся. От, і мені так здається, що це трохи незаконно. Я не хочу говорити слово незаконно, тому що я не шарю, взагалі не знаю про корейське законодавство, нічого. Але я просто, знаєте, змоделювала ситуацію на український шоу-бізнес. От просто уявіть, якби б Потап, ми б дізналися таку ситуацію, що Потап змушував Надію Дорофеєву сидіти на жорстоких дієтах, голодати, там, тренуватися багато, що вона просто була б там у «Время и стекло», або б хоча б, або б для того, щоб дебютувати сольно. Ну це був би такий скандал, мені здається, ну от прикиньте, ви читаєте там, ну газети ви не читаєте, і ну ніхто їх не читає зараз, мені здається, ну майже. Читаєте там телеграм-каналі цю новину, ну я б була б обурена, ну тобто в смислі, ми цінуємо спочатку там вокал, якісь там перформанси, а не зовнішній вигляд, там худа чи ти, чи товста, ну ні. Так, я розумію, що це дві різні індустрії, що це співачка, це айдол. Хоча, чесно, на початку того, як я була в кей-попі, я взагалі не розділяла ці поняття. Типу, для мене айдол — це і є співак. Ну, в принципі, айдол включає в себе співання, але айдол ще підрозуміває інші складові, які я довго, тобто, не вдупляла, але зараз, в принципі, розумію.
І тобто це такий шок. Ну, не знаю, коли я про це мій мозок додумався, я правда думаю, блін, я ж майбутня юристка, ну тобто ж закони це все моє. А я така, типу, думаю, блін, а як, а то, а сьо, ну, типу, вони ризикують своїм здоров'ям, ідуть на то, а потім напишуть заяв, і це все є нормою. Ну, типу, якщо я про це знаю, типу, живучи в Україні і просто там цікавлячись кей-попом, то люди в Кореї по-любасу знають про ці дієти. Ну, типу, чули цю ситуацію з Момо, там з АВ і так далі. Айдол повинні вибирати між своїм здоров'ям і дебютувати. Для мене це дуже ризиковано, особливо коли ти дебютуєш не в популярній компанії. Для мене це такі, ну, не знаю, якби я хотіла стати айдолом, я би прямо пробивалася б лише в популярній компанії, тому що для мене це був би якась, ну, більше шансів, що я стану популярним. Так, ми знаємо історії про те, що з маленьких компаній дебютують відомі гурти, але для цього треба більше працювати. І мені здається, коли ти дебютуєш в більш відомій компанії, це, знаєте, як народитися в багатій сім'ї, ну, тебе більше шансів, що ти станеш багатою. От, знаєте, менше працювати, в тебе є якийсь ґрунт. Тобто в тебе, як мінімум, будуть перегляди на дебютному кліпі. Тебе як мінімум візьмуть в якийсь шоу на промоушен. Оце, знаєте, ну, я б пішла там в JYP. От я поки що, мені здається, найкраща компанія це JYP, хоча вони мають мінуси, багато мінусів. Можливо, через те, що всі мої ульт-групи з JYP, і я би туди б, знаєте, підбивала свої клина. Так, тому так от. Мені здається, що це... І хтось написав. А, то таке. Ні, ну просто саме вразило те, що я перенесла цю історію, тобто з худанням і те, що змушує компанія на український шоу-бізнес, і трошки здивувало. Да. Тож погнали до другого, такого більш позитивного, це як придумується хореографія на кей-поп кліпи. Я реально не розумію цього механізму. От правда. Я розумію, ну тобто, в моїй голові як це відбувається, але це максимально для мене нелогічно. Тобто беруть хореографа, беруть там якісь танцорів, наприклад, в групі 8 людей, беруть 8 танцорів, хореограф з цими танцюристами ставить хореографію, і це якби демо-варіант, а далі що? Ну як айдоли вчаться? Приходить хореограф і знов пояснює ту хореографію їм? Чи вони самі вдома вчать, чи вони самі розбирають без хореографа? Ну для мене це нелогічно. Ну, це більш схоже на правду.
Особливо я не розумію цю двойну роботу. Хто знає, в SMM Entertainment є окремий канал, там, де викладаються dance практики, і там, по-моєму, на хореографію Rover Кая було дві хореографії, тобто вони якби з'єднали. Тобто хореограф був з Америки, як я зрозуміла, і корейський хореограф. Я не вдуплила цього, ну, типу, нафіга робити двійну роботу? Ну, можливо, я не приділяю цьому таку увагу, і реально це є більш важливою, тобто танець, не просто там танцюльки, це щось важливе. Ну, я реально не розумію цього. Ну, тобто, а не легше хореографу одразу ставити танець айдолам? Ну, тобто, це як мінімум економніше, тому що не треба платити танцорам. Так, можна, типу, одним пострілом двох зайців, це, наприклад, щоб танцюристи були трейні, да? Тобто вони вчаться танцювати, у них є практика, і, типу, хореограф ставить на хореографію. Але потім якось з демо-варіанта випливає dance-практика з айдолом, тобто як оцей процес відбувається. Для мене це поки взагалі не зрозуміло, можливо, я не так взагалі думаю і погано з цьому розібралася, але це дивно. І ще цікаво, як вони, типу, підбирають хореографів. Типу, у них є якісь штатні хореографи, от, типу, JYP там, або SMM Entertainment, або там HYBE, у них там 5 хореографів. Таких, знаєте, що від зарплати до зарплати, знаєте, кожен день 5 на 2, там 8 годин, от вони там працюють, придумують. Чи вони просто, типу, у нас має бути повернення групи, алло там з якоїсь там танцювальної команди якоїсь популярної, просто хореограф, типу, алло, нам треба хореографія, скидуємо тобі трек. От, типу, як оце ще відбувається? Ну, я думаю, що в них є певні якісь базові їхні хореографи, типу там двоє є, але вони ще можуть інших запрошувати, типу, щоб... Нащо? От це ще мені непонятно. От правда, реально. Я от тако іноді думаю, типу, ну я про першу тему думаю, типу, особливо зараз, коли я готувалася до цього відео. Ну, я не готувалася, це, в принципі, моя імпровізація. Така, да. Вот. Да, і про це вчора я така сидю і думаю, ну блін, це реально двойна робота якась. Ну ладно, вони придумали танець на інших танцорів. Ну як айдоли вивчають, типу, це? Ну дивно, дивно. І третя така тема, ну така заключна, така, знаєте, рефлексія, як це називають модно. Ви не помічали, що в кей-поп кліпах масовка завжди люди європейської зовнішності? От реально, у мене є реакція на телеграм-каналі, Я дуже багато дивлюся кей-поп кліпів, тому що роблю реакції на кей-поп кліпи, там виходить якийсь кліп, я роблю реакцію в телеграм-каналі, ви можете читати їх. Коротше, мій телеграм-канал просто золото, тому що там є інтерактиви, різні там штучки, кей-поп, типу, ну, реально я раджу, не підписуйтеся, ну просто зайдіть, подивіться, ну, пані, будьте другом, будьте другом. Там завжди європейці, ну, типу, от просто візьміть пару кліпів і подивіться на масовку, ви не знайдете там корейців. Ну реально, я не знаю чому. Тобто, може, ну, єдина така версія, чому? Тому що вони орієнтуються на Захід, на Америку, і тобто тут, напевно, більшість люди європейської зовнішності. І тому вони, напевно, більше орієнтуються сюди, але ж, ну, не можуть вони постійно орієнтуватися, вони ж все-таки з Кореї. Так, типу, зараз кей-поп це не тільки корейська штучка, це така міжнародна штучка. Може, мені лампа світить в очі, в мене вже круги отако. Знаєте, от коли дивлюсь кудись в бік, і в мене тако круги мігають. Я липали. Коротше, і для мене це трохи дивно, феномен. Я просто хотіла написати довгочит в друкарні, але, ну, мені важко щось сформувати, крім того, що це робиться з метою, щоб орієнтуватися на американський шоу-бізнес, або, можливо, просто, ну, я не думаю, що тут залежить від грошей. Типу, я думаю, якісь там корейці залюбки б знялися в кей-поп кліпі. Ну, тобто це не проблема була б, ну, немає такого, що корейці, типу, мільйон доларів і ми знімемося в масовочки. Ну, навряд чи таке є. Типу, мені здається, навпаки, європейців в Кореї набагато тяжче завлікти. Хоча, можливо, мені так здається, просто сидячи в Україні. <laughs> Да. Ну, я просто не бачила жодного відео на цю тему. Ну, блін, я б хотіла зняти це відео, типу, в TikTok на це, але, ну, важко щось розумне сказати. От то, що я хотіла сказати, я вам сказала тут. Все. А, до речі, у мене така чашка з Stray Kids. Прикол в тому, що тут їх 9 <laughs> учасників. Це не означає, що ця чашка зі мною з 2019 року. Ні, це просто мені таку подарували. Просто людина, яка мені це подарувала, не розбирається в кей-попі, але я дуже була рада цій чашці, вона просто мене улюбленіша, тому що я коли жила в гуртожитку, я живу в гуртожитку, а зараз я тимчасово живу в себе в хаті, то, коротше, і я, ну, типу, я складала всі вещи там у гуртожиток, там посуда, я залишила свої чашки, тому що в мене було 3 чашки, 2 залишила, а цю я забрала з собою. Ну ви що, як я 3 місяці буду без цієї чашки? Ну це ж ніяк.
Ні, воно буде в руках і так і виглядає більш якось по-домашньому. Отак от. В принципі, на цьому все. Такі міні-підсумки, те, що говорилося в цьому першому випуску. Якщо вам цікаво, я буду таке ще знімати. Потрендіти на камеру взагалі без проблем. Я можу говорити там про що завгодно. Наприклад, якщо вам цікаво, напишіть, я знімлю відео, як мені перший семестр в Ківалова. Я навчаюся в університеті Ківалова, Одеська юридична академія. Якщо вам цікаво, я запишу відео про життя в гуртожиток перший семестр. Тобто, ну, будь ласка, я можу про це поговорити, сказати є дещо цікаво, за що мене виженуть. Жарт, жарт. Жарт, жарт. Нема нічого такого. Такий дисклеймер. Вот, коротше, перша тема, про що ми говорили, що я говорила, ви слухали. Те, що трошки, мені здається, що незаконно, те, що кей-поп компанії змушують айдолів сидіти на жорстоких дієтах. І якби б це було в Україні, то б людина, яка б змушувала б, можливо, навіть би сіла б. Або як мінімум прокуратура б зацікавилася. До речі, я не розумію чому, тому що це реальний прикольний шанс якомусь молодому прокурору стати супервідомому, відомим, ну, чому б ні. Друге, про що я говорила, це моє нерозуміння, як придумуються кей-поп хореографії. Ну, тобто, як придумуються, вони є. Тобто, я розумію, що приходить хореограф і ставить хореографію. Я розумію це. Але от сам процес, коли він ставить, навіщо тоді демо-варіанти, ну, тобто, от це от я реально don't understand. І третє, про що говорила, це чому в кей-поп кліпах масовочка завжди люди з європейською зовнішністю. Чому? Ну, ладно, я розумію, чому. Можливо, це така моя теорія, а не офіційна, да? Те, що вони орієнтуються на європейський ринок, на американський ринок. Або просто, щоб було цікавіше дивитися, типу, знаєте, така ізюминка, або такі, типу, айдоли і масовка, вони трошки максимально вирізнялися. Ну, не максимально, але вирізнялися. Отак. Хоча вони і так вирізняються, у них костюми інші, ну, типу. На цьому все. Дякую, що подивилися мої роздуми. Якщо вам цікаво, я буду таке ще знімати, господи, потрендіти на камеру ще без проблем. Це таке, знаєте, відео на фон. От. Оце відео на фон вам буде. Тож все, дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтеся, переходьте до мій телеграм-канал. Все, всіх цьом-цьом.